Після того вечора Марія стала тихішою. У школі вона більше спостерігала, ніж говорила. Коли бачила Соломію та Лесю разом, у ній уже не було шоку, лише уважність і дивне розуміння. Вона ні з ким не ділилася тим, що сталося вдома з Іриною. Це залишилося для неї особистим і трохи болісним.
Ірина теж змінилася. Вона поводилася з Марією так само дружньо, але чіткіше тримала межі. Одного разу після уроків вона сказала прямо, без докорів, що їм потрібно бути чесними одна з одною і з собою. Марія кивнула. Їй було соромно, але водночас вона відчула полегшення, її не відштовхнули, з нею просто говорили серйозно.
Тим часом Соломія та Леся помітили, що Марія більше не відводить погляд і не робить вигляд, ніби нічого не було. Вона навіть усміхнулася їм у коридорі, коротко, трохи невпевнено, але щиро. Леся здивувалася, а Соломія відповіла тим самим.
Цей маленький жест змінив атмосферу. Світ не звалився, чутки не вибухнули. Натомість з'явилося відчуття, що кожна з них проходить свій шлях, хтось сміливіше, хтось повільніше.
Марія почала розуміти, те, що вона побачила, стало для неї дзеркалом. Не інструкцією і не забороною, а запрошенням замислитися. І тепер вона вчилася головному – слухати себе, не поспішати і поважати чужі почуття так само, як хоче, щоб поважали її власні. Осінь тривала. А разом із нею – історії, які ще тільки вчилися бути чесними. Підпишись, щоб не пропустити продовження.